Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот п'ятдесят три. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює чотириста тридцять п'ять кілометрів, а на карті чотирнадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Знайдіть масштаб карти. Добре, починаємо. Запишемо скорочену умову. Відомо, що відстань на місцевості чотириста тридцять п'ять кілометрів. Відомо, що відстань на карті чотирнадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Треба знайти масштаб. Розв'язання. Ми з вами з легкістю запишемо масштаб, якщо дізнаємось, у скільки разів відстань на місцевості більша за відстань на карті, так як нам відомо і відстань на місцевості, і відстань на карті. Далі. Щоб знайти, у скільки разів відстань на місцевості більше за відстань на карті, нам треба перетворити ці дві відстані в однакову одиницю виміру. Я вам пропоную перетворити кілометри в сантиметри. Для цього пишу, що ми знаємо, що один кілометр – це скільки метрів? Це тисяча метрів. Так? А в сантиметрах це треба ще тисячу помножити на сто, тому що в одному метрі сто сантиметрів. Висновок: один кілометр – це сто тисяч сантиметрів. Зафіксували це. Тепер, так як відстань на місцевості чотириста тридцять п'ять кілометрів, тоді в сантиметрах це буде скільки? Треба чотириста тридцять п'ять помножити на сто тисяч. По-простому кажучи, до чотириста тридцять п'ять дописати п'ять нулів. Давайте прочитаємо, скільки вийшло. Вийшло сорок три мільйона п'ятсот тисяч сантиметрів. І тепер треба дізнатися, у скільки разів величина сорок три мільйона п'ятсот тисяч більша за чотирнадцять цілих п'ять десятих. Для цього треба поділити ці дві величини. Пишу. сорок три мільйона п'ятсот тисяч треба поділити на чотирнадцять цілих п'ять десятих.
А для того, щоб мені поділити стовпчик, треба, щоб ділене стало натуральним числом. Треба перенести кому вправо і що зробити? Дописати нуль до діленого, бо не можна тільки у дільника переносити кому вправо. І у діленому перенесли кому вправо на один крок, і у дільника на один крок. І ділимо. Ділю чотириста тридцять п'ять на сто сорок п'ять. Беру по три. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишу, один помічаю. три на чотири – дванадцять, да плюс один – тринадцять. три пишу, один помічаю. три на один – три і плюс один – чотири. Віднімаю. І що мені треба ще? шість оцих нулів, що залишилось, дописати до частки. Отже, три мільйона вийшло, так? В три мільйона разів відстань на місцевості більша за відстань на карті. Це що означає? Що наш масштаб один до трьох мільйонів. Відповідь один до трьох мільйонів. Все, ми з вами знайшли масштаб.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!